Родина Королів мешкає на околиці села Великі Глібовичі. У двокімнатному будинку проживає п'ятеро неповнолітніх дітей та четверо дорослих. Батьки малечі, бабуся та дядько. Сусіди сім'ю вважають неблагополучною. Кажуть, батьки ніде не працюють, зловживають оковитою, а діти залишаються без належного догляду.
Постійно мама все на стадіон, на стадіон. Во, прошу дуже, наш стадіон. тридцять градусів жари, діти на стадіоні. Під тою грушкою ховаються. Мама спить на ліжку, діти на підлозі.
Натомість мати дітей каже, за сільськими мірками їхня родина живе непогано і нарікає на сусідів, які лізуть в особисте життя.
Я, я... Ну, ми живемо нормально, якби сусіди не пхалися, було файно. Кажуть, що, ми, що я дітей добиваю. Ну, ну во, покажіть, яка дитина має синяк. Особисто я не п'ю. Ну, якесь там буває, ну, якесь вчора був праздник, там двадцять грам випила, все. А так я взагалі не п'ю.
А чоловік?
Ну, чоловік п'є, що я не кричу, він мене і б'є, і виганяє звідси.
Дітям у сім'ї Королів від трьох до тринадцяти років. Розповідає, що годують їх погано, інколи харчуються у сусідів або ж збирають ягоди у лісі.
І Мар'яна забирає, а тепер така вже Надька з ними забирає ягоди в лісі.
Ріпак, сою. На сої є соняшники. Ще ростуть якісь квіточки солодкі такі, нектар збирають.
На годиннику вже полудень, а діти ще нічого не їли. Господиня на прохання знімальної групи відкриває майже порожній холодильник.
Йогурти, масло і сир. На сніданок ми зараз думали якусь, якийсь суп або борщ зварити.
Вже одинадцята година.
Ну, то вже буде на обід зараз.
Щомісяця батьки отримують майже вісім тисяч гривень допомоги на дітей. Куди дівають гроші, сусіди не втямлять. Кажуть, не раз зверталися до соціальних служб, але ті не реагували. Чиновники ж не заперечують, мовляв, про неблагополучну родину дізналися два роки тому. Тоді батьків попередили про відповідальність і були упевнені, що ті виправилися.
Соціальна служба була ще два роки тому. Більше вони сюди не появлялися, ніякого контролю тут не було.
Від Великоглібовецької сільської ради надійшла така інформація, що на території, я вам можу показати листа, що на території сільської ради немає дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Цьогорічний лист.
Коли ми узнали, то ми зразу почали приймати, ну, скажімо, міри.
Сільський голова вже й рік як на посаді, втім запевняє, не знав, що діти бездоглядні.
В сільську раду входить три села, і тому всіх, ну, я не знаю. Тим більше, що діти, коли вчаться, вони виїжджають на навчання в інтернат, то, звичайно, що проблеми як такої тоді немає.
Нині соціальні працівники попередили батьків, щоб ті поліпшили умови для дітей, інакше позбавлять батьківських прав. За тиждень соцслужби знову приїдуть із новою перевіркою. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львівська область, п'ятий канал.